Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мені вчора, коли я зробила розклад, зараз я скажу, який то був, то був, ага, про поїздку Зеленського в Аргентину. І ви мені там написали, Ірину, звернули, тобто, на мені увагу на те, що перед тим, як він в Аргентину лети, летів, він зробив зупини, зупинку у, на такому острівцьові Кабо-Верде. І багато з вас е, кажу, ну, пишуть, що там був, ну, як би це сказати, цей острівець, він пов'язаний, ну, так само, як і Оман, він так, знаєте, за ширмочкою, це не Копенгаген, що там все відкрито. Ось, і е, влаштували Зеленському якийсь Оман два. Ну, давайте подивимось, був це дійсно Оман. Я, наприклад, пам'ятаєте, ми робили розклад на Копенгаген, коли Єрмак там е, збирав коло, і то все просочилося. Е, інформації було море, здали його з потрохами. Ось, тепер е, подивимося, давайте, чи дійсно це був Оман два, чи дійсно Зеленському влаштували, е, як то кажуть, зустріч. Ось, подивимося, давайте, з росіянами. Так, так, вже карта каже, стопроцентово. Да. І так, це було заплановано. Це дійсно... Угу. Зараз я таку, бо а вдруг буду розкладати більше карт, щоб у нас більше було місця. І так, дивимося. Ну що ж, дивіться, його покликали, і він з радістю прийшов. Тобто, ті, хто його на той, саме на той острів ми дивимося, Кабо-Верде. Я про нього чула, що там дійсно русский душок пахне. Ось. І його покликали, він зразу туди примчався. Все зробив для того. В країні він би мав би лишитися. Бачите, у нас зараз наразі екстремальна ситуація. Екстремальна ситуація, яка затягнеться надовго. Я ще тут докладу. О, плачевна. Точно, точно, все. Я тепер розумію, карти інколи дуже добре підказують. Ось. Таке враження, що тут надія, надія, а надії нема. Розумієте? Народ надіється на, на нашого сонцесяйного, як правда випало. Ось. Тому е, дійсно виглядає, що його покликали туди. Так, зараз давайте тоді, е, чи було там щось стосовно України? Домовлялись, не домовлялись. Так.
Стосовно України. Ну, він, як, як завжди, розгублений хлопчисько, надавили на нього силою. Ось. Так, що тут його знов залякали? От і Україна ви. Ви бачите? Ви бачите? Хто вміє читати карти? Ви знаєте, в принципі, в принципі, ця поїздка, вона, ну, не зовсім була запланована. Це, будемо так казати, ну, максимум тиждень, декілька днів. Це, бачите, ось ця карта, вона говорить, що це швидко відбувалося, і це так само. Це відбувалося швидко. Тобто, дуже аж так заплановано це не було. Але коли він вже планував їхати в Аргентину, він теж не просто так в ту Аргентину полетів. Не з того, не з сього. Так? Ось, до речі, там він ще в США полетів, в Вашингтон. Вірніше, це вже сьогодні, бо я вночі роблю розклад. В неділю вночі, з неділі на понеділок. Ось, і а, так, щоб я не запуталася, бо я збилася. І так, його покликали, так, і е, натиснути, знову залякати, натиснути, як колись в Омані. Ми розбирали Оман, оманські, до речі, відео всі є в закритому доступі для спонсорів каналу. Тому що там дуже відверті речі, які м, не розуміють. Я вже це зрозуміла з вчорашнього відео. І так, бачите, залякали, знову залякали, знову якийсь ультиматум йому. Україна. Ось вам Україна і її заморозити. Це може бути конфлікт, який, ну, конфлікт, так? Не конфлікт, а перемир'я. Перемир'я, але це не перемир'я, це, ну, перемир'я теж. Тому що, коли випадає ця карта, наступна буде страшна війна і боротьба. Зараз ми подивимося. Так, цю карту я тут покладу і зараз подивимося, чи дійсно, ну, от цікаво. Да. А, ви знаєте? Ні, я думала, що буде допомога. Зараз вам скажу. Місяць випадає, це вже не добре, кажу відверто. По-перше, Україну роблять неспроможною сопротивлятися. Тобто, зсередини, зсередини, тому що от карта показує, що зсередини, ось, е, нас, ну, будемо так, е, сковують нас. І е, ті всі поклики на допомогу старшого брата, це я тут маю на увазі Захід. Це не Росія, це Захід. Я тут відчуваю Захід. Уся допомога, яка мала би йти з Заходу, вона здохла. Вона здохла. І тут залишаються наші військові з дулею.
Тому що допомоги з Заходу буде все менше і менше. Пам'ятаєте, декілька місяців тому Зеленський казав, пора дорослішати. Нам Захід буде все менше допомагати. Звісно, як він пересварився з усіма. Абсолютно з усіма. Та, як він себе поводив, ну це, це взагалі неприпустимо для президента себе так поводити. Недипломатично. Ну, добре, кажуть деякі м- журналісти, бикують. Наша влада бикує. Отак воно і є. Ось щось таке. Ну, це відбувається щось дуже недобре, мої дорогенькі. Не подобається мені це. Гаразд, щиро вам вдячна за вашу допомогу. Бережіть себе і разом, тільки разом, гуртуйтеся, підтримуйте один одного, тому що від влади тільки гоніння, нічого не полу... нічого вони не допомагають. Нічого. Військові, будемо так казати, дивіться, не дронами, нічим не забезпечують військових. Тільки зараз і волонтерів ганяють. Ой, сил нема. Гаразд, тримаємося. Тримаємося, надіємося. Ну, надія, надія. А що робити? Щиро вам вдячна, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!